Дівчатка, доброго дня! Дивіться, зараз у нас діє акція на кожну другу помаду для губ. Ви берете одну, друга така ж сама і за нижчою ціною йде за тридцять відсотків. Всього-навсього. Насичені кольори, різноманітність відтінків, дуже стійкі помади, дуже, я вам совітую. Дивіться, які гарні помадки. І, і жидкі помади, рідкі помади, матові. Вообще, дівчатка, подивіться, поки на них знижка, я вважаю, що треба брати. Я теж собі буду заказувати, теж собі буду брати. Гарного дня вам, дівчатка!